Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. І будемо готувати оладки, пампушки. Нас кажуть пампушки, нажарити каже пампушок до борщу. Так, три яйці, пучка солі, десь зо три ложки цукру. А може зо дві тут буде, не знаю. Дві-три ложки цукру. Ух ти, шкарлупка впала. Яй. Розбиваємо. Беремо теплу воду, в мене пів літри, і розмішуємо. Пару ложечок олію, олію так, три-чотири ложки десь. Розмішуємо. Беремо муку. У мене мука просіяна. У нас хліб кінчився. Я не хочу йти в село. У нас дує сніг. Ладно, будемо так. Так. Це у нас дрожжі, скільки тут є, сухих дрожжів. Якраз десь чайна ложка. І звичайний порошок до печива, чи розпушувач, хто там як знає. Ось. Рівно таку ложку. Вимішуємо з мукою і вимішуємо тісто. Ну, а поки я тісто буду вимішувати, яке воно має бути. Ось. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання, якщо у вас є. А я з радістю відповім. Всім миру, спокою, затишку. І хай Бог дає, щоб скоріше настав у нас мир і перемога. Ось. Ми їх розчинимо, вони собі рушаться поступово, поступово, помаленько. А тоді ми їх будемо жарити. Ось. Будемо жарити на олії. Ось. Ось такі простенькі, саме, саме елементарне, що може бути. Можна на соді робити ете, тісто.
Ось. Ну, не знаю, мені на дрожджах більше щось подобається. Ну, я і роблю на соді, теж часто досить роблю на соді. Ось. Треба до супу розколотить. Можливо, ще для них зробимо з часнику помастку, а може і не буду робити, побачу. Можна часник почистити, роздавити часникодавкою або в макітрі втерти, трошки посолити, трошки води перевареної, олію. Ось. І зробити таку мачанку. Мачати їх в той часник і тоді з часником супом їсти. А можна взяти так, часник вдушити, трошки солі, перетерти з ложку олію, туди зо дві в той часник, перетерти з олією і просто по них акуратно легенько помастити, і тоді вони постоять, накрити покришкою їх, і все. І вони постоять, і тоді їсти, щоб вони пройшли з часником. Ну, це вже як хто хоче. Не знаю, чи я буду робити, чи ні, подивлюся. Ось таке тісто нам, густішого не треба. Ну, щось такого захотілося. Ось, бачите? Щоб положили, і воно тримається. Ось так, таке тісто. Зараз накрию, поставлю його на яке півгодини. Воно про... постої, рушиться. І будемо жарити, просто-напросто жарити і усьо. Більше нічого з ним робити не треба. Ось так. Їх буду жарити, покажу. Так, ось таке в мене тісто, стільки нарушалось, нарухалось. Це мій слоїк з молоком. Бачите, яке тісто? Гарне, пишне. О, ось так. Взяли і воно лежить. Значить, таке має бути загусте. Йду жарити на плиті, буду жарити, бо світла нема. Е, олію так не дуже багато, але й не дуже трошки. Так, середньо. Ну, вони мають бути на тому. Ну, лежати на пательні. Олію має бути стільки, щоб було добре їх жарити. Жаряться такі пампушки під покришкою. Пательня, що була з покришкою. І на маленькому вогні, щоб вони гарно прожарувалися, але не горіли. Ось. І тоді буде все смачно. Ну, а як пожару вже скільки вийшло, тоді я вам покажу, скільки і що. І до чого, які вони в мене вийшли смаколики. Будуть дуже смачно. Так, не знаю, видно, не видно, скільки на пательні олію. Олій гарячий.
Ложку забула в олій мочити. Ну, відставай. Оце що робить? Забула мочити ложку в олій. О. Ось так. І накриваєте покришкою і на середній вогонь. Не дуже великий, не дуже маленький. Олію дуже багато не треба. Виходить ось така красота. Не треба казати, що вони чорні, бо це світло паршиво відсвічує мені. Бачите, які? О. Пух. Зі згущенкою до молока буде дуже смачно. Ну, а Наталя схоче, буде ще й до супу мати. Ну, вона чай теж дуже любить, чи з згущенкою, чи, ну, пампушку з чаєм, або з молоком і згущенкою, як, як їй схочеться. М-м, дуже смачно. Дуже смачні. Так що, хто буде готував, всім смачного. Мирного вечора і міцного здоров'я. М-м. Ось такі діла. Все, гарного всім вечора чи дня, хто коли буде дивився. Всім па-па-па-па.